Вони теж воюють на фронті, щоправда, інформаційному. Журналісти від самого початку конфлікту на сході України вибороли право називатися справжніми воїнами, адже ні вдень, ні вночі не залишають передові позиції. Утім, замість автоматів їхньою зброєю залишається слово. Напередодні професійного свята Дня журналіста міністр оборони Степан Полторак привітав майстрів пера.
Допомагаєте людям, які проживають в Україні, отримати інформацію об'єктивну і те, що коїться на фронті. Допомагаєте Збройним силам України відчувати те, що вони захищають свою землю, і <clears throat> мати впевненість в тому, що вони виконують свій святий обов'язок по захисту держави і роблять це абсолютно правильно. Я хотів би сказати вам велике спасибі за те, що ви є не тільки фахівцями своєї справи, а ви є патріотами України, тому що дуже часто ви ризикуєте своїм життям, виконуючи ті обов'язки, які передбачені вашою професією.
Так само своє професійне свято відзначають і військові журналісти. Нині їхній фах в Україні затребуваний як ніколи.
Дякую Богу, що я не москаль.
Ось друга барикада на в'їзді до Славянська.
Спешились, обошлись.
Л Н Р и Д Н Р — это просто афера, аферисты и все.
Чего вы настроились, это Витя.